Вітаємо усіх! Ми сьогодні знов розмовляємо з видавництвом Fireclaw і почнемо з медичної манги «Мої вітання Блек Джеку». Ми переходимо насправді до іншої новинки від е, дуже новинки старинки, старинки новинки. І от ми до неї переходимо, а саме переходимо до того, що шановні вогнепазури анонсували видання друкованої манги «Мої вітання Блек Джеку». І як же ж довго ми до цього йшли, <laughs> як же довго ми нили, як же довго ми вили і все інше, просили, щоб, ну видайте, ну видайте, будь ласка, ну будь ласочка, ну видайте <laughs> Блекджека. Розкажіть, будь ласка, про мангу, от кратко, якщо, ну, хтось про неї ще не чув. У нас є, насправді, я потім залишу посилання на подкаст з вогнепазурами про цю мангу, як вона... Там дуже багато цікавих історій додаткових. А тут можна, як нарешті от дійшли до того, що таке, все, друкуємо, ми це робимо. Ну, після стількох років <laughs> прохань і всього іншого. Хто тут почне?
Катя хай починає. Да.
А, ну, добре.
А.
Так, е, вже? Вже. Е, трошки нагадаємо, це манга е, про лікарів, точніше про е, молодого інтерна Ейджіро Сайто, який заступає на свою інтернатуру е, по всіх відділах токійської о, о, е, лікарні університету Ейроку. Е, там він знайомиться з іншими старшими лікарями, з усім медичним персоналом, е, розуміється, починає розуміти, що професія лікаря – це не така вже й проста, е, проста професія, що доволі часто ти стикаєшся не просто з тим, щоб допомогти людині, а вирішувати е, всілякі моральні питання, етичні питання, е, протидіяти корупції, самому якось жити ще в цьому з такою копієчною зарплатнею. В ній, в ній тринадцять томів, е, всі вони вже перекладені і в електронному вигляді є на нашому сайті. Е, а зараз е, хочемо видати перший том е, друкованим. Це буде наша перша друкована манга, тому треба ще, е, напевно, треба буде проконсультуватись, е, по, по, попитати <laughs> вже в більш досвідчених е, людей, що там з, ну, власне, з форматом все, все є, але в мене ще досі є такі маленькі питання по підготовці видання до друку, але це вже такі технічні, технічні моменти. Так, друкуємо ми її спільно з магазином коміксів «Дворф» з Тернополя. Е, Ну, скажімо так, це,
Я питав, як, як вирішили нарешті <laughs> видавати її?
це вони нас знайшли. Це вони нас знайшли, так, з пропозицією, що а давайте що-небудь надрукуємо.
М-м, цікаво. Хм.
Який-небудь або мальопис.
Вам. <laughs>
Так, ну, сумісно, давайте що-небудь надрукуємо.
Так, насправді, у нас е, Саша займається дистриб'юцією, тому він, власне, в прямому контакті з ними.
Ага.
І в якийсь момент е, власники сказали: слухайте, а ми хотіли б от з вами спільно щось надрукувати, якийсь мальопис, а, а який би ми могли там кудись долучитися, що там по ліцензіям, куди можна. Ну і ми стали дивитись, куди можна. А можна, виявилось, не так вже багато і куди. От. І в якийсь момент ми згадали, що є Blackjack, ми запропонували їм, на що вони відреагували просто якимось фурором емоцій, тому що вони самі дуже люблять мангу.
<laughs>
І от, власне, так ми вирішили разом її друкувати. Вона у нас завжди лежала така, знаєш, на поличці, типу, хотілося б надрукувати, хотілося б надрукувати, але от, ну, не знаємо коли, не знаємо, чи буде, не зовсім зрозуміло. А тут, тим більше, коли є підтримка, це вже набагато простіше, ну і сподіваємося, що піде. Наразі у нас є домовленість про перший том. Ми їм коли сказали, що там всього тринадцять томів, вони сказали, давайте друкувати все. Ми сказали, давайте поступово, давайте подивимось. Тому що ми знаємо ці домовленості, коли ти з кимось домовляєшся на сто років вперед, а потім людинка зливається. Отже, поки що ми домовились на перший том, а далі будемо дивитись.
Так, ось ця сімейна пара, у якої ви придбали ліцензію свого часу на «Мої вітання Блек Джеку», там тоді ще було домовлено, що ну, ви можете її друкувати, коли ви придбали, чи це вже ви потім погоджували?
Так, це було одразу домовлено, ми одразу проговорювали, що ми будемо е, видавати в умовах ковіду, ми будемо видавати електронне видання, ну і на перспективу, можливо, колись будемо друкувати.
Ага, аж ви хитрюшки, ви про це не казали на тому інтерв'ю. <laughs>
Ви
Ну, бо ви
Отакої.
завжди...
сказали, давайте зразу і друкуйте. Ми такі, а нема за що.
Це ж манга, це ж золото.
Так що...
Це, це, це паперове золото, як то кажуть. <laughs> Чорно-біле золото.
Ну, так, але все одно, все ще доволі така нішева тема.
Дуже дивно, дуже. Всіх, кого не знаю, вони прям, ну, ух, від, від, від продажів манги.
І якщо просто подивитися, то доволі топові е, тайтли у нас виходять.
Ну, починалося то все не з топових тайтлів, і дуже, дуже хто багато останнім часом зажерлися вже раптово.
Тому я думаю, що чекай.
От, і кажуть, щось, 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 де Наруто, де One Piece, де, я не знаю, що там ще. Ну, щось такого типу хочуть відразу.
Бліча давайте. Ну, вже, вже
Ну, це не зажерлося, це має бути, це обов'язково має бути видане, це просто константа. Тут без, без всякого.
аксіома.
Ось, ось. Бліч, це ми всі чекаємо, ви чекаєте, ми чекаємо і дочекаємось.
Колись буде, колись буде. Хтось візьметься за ті к-, склад корисних копалин.
Так, так, так. Я просто мав на увазі, що, по суті, я так розумію, ну, це хоч і медична манга, а, але все одно це манга <laughs> і зацікавленість в ній.
Тобто, тобто, якби все одно, просто <laughs> головне формат.
Ой, та ви бачили, як привида Києва розгребли.
А це на хайпі. Хоча там,
Ну так, це на гайпі, але, ну, ну відверто кажучи, на, на гайпі у нас манга і продається. Бо... <laughs> Ладно, це ми пішли в якісь філософські такі думи. <laughs> А, підсумую цю розмову таким питанням. Як продається? Передпродаж як йде?
Я можу в порівнянні з мишами, тому що воно більш-менш одночасно відкрилось, передзамовлення.
А. Давай.
Здається, скільки? Через пару тижнів після відкриття мишей, так, ми відкрили мангу? Кать, не пам'ятаєш?
там щось буквально кілька, я б сказала, кілька днів чи щось таке було, наче.
Хотіла сказати тоді ніс в ніс, але тоді трошечки гірше, ніж миші. Але непогано в порівнянні там з тими самими Марвелами.
Мені просто здається, що на передзамовлення Марвел всі вже такі, ну, це ж Марвел. Тут, тут вже нічого нового.
Ну да, пройде тиждень.
А тут вже тут щось таке.
Угу.
Ось.
Ну, до речі, треба спитати ще у
Тому передзамовляйте.
А.
двох, як у них іде передзамовлення, бо ми ж і, і у себе відкрили на сайті, і вони у себе на сайті відкрили.
А.
От я можу поки що сказати тільки з нашого сайту, що, в принципі, трошки гірше за мишей, а може в них там взагалі вже півтиражу, півнакладу розлетілось.
<laughs> Може, вони там вже купують другу франшизу Дворф відкривають в Україні.
Да-да-да.
Може, може.
Ви казали при анонсі першого тому, що там буде оновлена редактура, і це мається на увазі, буде покращений переклад, буде покращена верстка, чи це означає, що також буде і під формат, ну, дру-, друкованого видання перероблятися? Що, що це означало, ці слова, оновлена редактура?
Оновлена редактура в основному означала виправлення помилок в перекладі, Е, ну, вла-, тому що там в першому томі, це вже після першого тому, ми повиправляли правильну транслітерацію. Е, там ще були деякі саме в летерингу, деякі були огріхи, коли трошечки налазили м, літери одна на одну. І от е, це ще трошечки поправимо. По формату там він доволі простий. Ну, тобто у нас більше пішло е, часу на зробити цей формат під, е, під сайт. Це в основному оновлені виправлення тої поліванської системи, яка у нас, ну, там в, в перших томах проскакувала.
Ну,
Оце основна, основна така нова, нова редакція, так.
тобто не сильно, не сильно відрізняється від формату друкованого видання електронний формат, правильно?
Так, так. Власне, там, якщо, якщо подивитися, в них же ж взагалі, як оригінальні файли йдуть, там є сторінка манги і дуже багато білого простору.
Ну, це...
Справа зліва це спеціально для, якщо ти там друкуєш оці п'ятисотсторінкові журнали, і там на, на склейку іде дуже багато місця. Ну і, власне, ти просто вже потім обрізаєш е, оригінальні файли під той формат, який тобі потрібен. Але, по суті, е, там не те, щоб дуже багато роботи. Там багато роботи саме з кліном, з затиранням звуків. Знову ж таки, будемо там, де можливо, по максимуму затирати. Але в, на великих м, гарних сторінках, не знаю, чи так, наскільки гарно вийде. Е, постараємось, будемо намагатися, будемо намагатися.
Отже, а йде вже робота над наступним томом?
Поки що ні. У нас, у нас планує Так.
Чи ви поки що спочатку видате перший, а потім...
Та, майте Бога в серці, у нас перший тільки в вересні, дайте <laughs> видихнути.
Але якщо він буде, ну, гарно от йти, продаватися, то ви активніше почнете працювати над наступними, так?
Так, звісно. Ну, слухайте, так працює індустрія, я думаю, не тільки мальописів.
Не всі про це знають.
Коли щось, е, ти видаєш перший том, він продається супер круто, там за тиждень, за два, за три тижні він повністю розходиться, то ясна річ, що через чотири тижні буде вже наступний том.
<laughs>
Якщо він буде продаватись протягом року-двох, то і наступний том ви побачите через два роки.
Ну, все ж взаємопов'язано. Немає сенсу випускати е, наступний випуск чогось, що не покриває свої витрати в якісь резонні строки.
Ну, ви ж знаєте, оця боязнь, боязнь першого тому у наших покупців, ну, що перший том вийшов, і потім тиша. <laughs> Хоча вогнепазури дуже активно. У вогнепазурів є і прокляття першого тому, і нема прокляття першого тому. Тобто...
Є таке. Що ж поробиш, що ж поробиш? Так, я, із, е, я пам'ятаю, що <laughs> з кимось, з кимось я вступала в цю полеміку, е, в, чи то в Твіттері, чи то в Тіктоці, що е, намагалася пояснити, що, типу, ну дивіться, а за що видавці будуть видавати наступні томи, якщо перші не продались? А дівчина каже, ну так, а який мені тоді сенс купувати один том, якщо я знаю, що другого і третього не буде? Я краще дочекаюсь, коли всі чотири, наприклад, чи три вийдуть, і тоді куплю. Я кажу, ну так, а, а як видавцю ці три видати?
Вони не вийдуть.
Ну це така довічна, довічне, вічне колесо, якесь прокляття, от, з якого немає виходу. Тому що, ну, це ж навіть у журналів, у журналів стабільно, і це можна сказати і теж і про книжки, після третього випуску журналу ти спокійно можеш знижувати наклад, тому що останні випуски журналу не продадуться таким же накладом, як перший, ніколи.
Да.
Це, ну, це, це така синусоїда життя. <laughs> Спочатку вгору, а потім до побачення вниз. От. Ну, це такі закони природи. Що ж, що ж.
Хотілося б все ж таки, щоб, ну, це не так було <laughs> і з Блекджеком, і з, з мишами, бо це гарні історії, і навіть не тільки малюнком, але й самими сюжетами, які хотілося б, щоб більше охопили і більше розповсюдилися між шанувальниками, ну, манги, мальованих історій.
Так, будемо
От це...
сподіваємось, сподіваємось, бо дуже класні тайтли.
А коли будете працювати над другим томом, це теж, ну, я так розумію, колаборація буде з Дворфом, чи ви такі, ми заробили достатньо грошей, йди від нас, ти виконав свою роботу, магазин.
Коли ми побачимо, що є сенс видавати наступний том, то ми в будь-якому випадку будемо обговорювати це, навіть не коли ми побачимо, а ми в будь-якому випадку будемо обговорювати з Дворфом видання наступного тому. І далі вже будемо йти від ситуації. Можливо, вони скажуть, ні, нам не сподобалось з вами працювати, ви вонючки і таке інше. От. А можливо, вони скажуть, так, звісно, давайте. То, то ми не будемо такі, типу, все, go, у нас є баблішка, ми далі до вас.
Ні, співпраця, Співпраця – це завжди легше, скажімо так.
Так.
Завжди, завжди можна щось придумати.
До речі, відрізняється від колаборації з видавництвом оця ваша співпраця з Дворфом?
Ну, у нас умови приблизно однакові, е, як були у співпраці з видавництвом, так і зараз. Е, єдине, що видавництво – це видавництво, і вони знають, про що ми говоримо, коли ми про щось говоримо. Е, а Дворф – це магазин, вони видавничою справою ніколи не займалися, і тому деякі речі треба їм пояснювати. Але, в принципі, не важко.
Ну, і, і щодо, щодо Дракули, вони ж теж е, запропонували співпрацю, коли в нас просто вже все, все було готово. Тобто Ілля тоді ще казав, що якби, я так розумію, що якби ми заколабились раніше, до того, як у нас вже прям вся верстка готова, то ми б працювали на два видавництва. Ми б і вичитували, і верстку звіряли по видавництвам.
Угу.
З Дворфами, я думаю, що ми обмежимось, ну, ну, скажімо так, просто покажемо, як виглядає верстка, але якоїсь, якогось втручання в самі оригінали я не очікую. Ось.
А вони зараз побачать і скажуть, ні, тепер дайте нам, ми все хочемо вичитати.
Оце така основна, основна різниця. Я тільки рада. Бо на десятий раз вичитування я вже, я вже нічого не бачу. У мене вже настільки замилюється око.
Це правда. Коли ти працюєш, коли працюєш над мальописом, око дійсно замилюється, і ти, ну, просто, знаєш, ти сприймаєш слово цілком, а ти не бачиш, як саме написані букви в ньому.
О, це, це якщо повертатися <laughs> один момент до мишачої варти. Е, у нас там один шрифт був, в якому чомусь е, всі літери Е замінило на Є.
Є.
І в нас взагалі весь шрифт був тільки з Є. І ми вичитували.
Єнот ракета?
Да-да-да, от, ну, типу, просто ось е, там текстиль через Є. І ми разів, я не знаю, ми разів, напевно, десять передивлялися, чи всюди літера Є поміняна на Е. Зазвичай просто це навпаки. Ти, ти видивляєшся, де має бути Є, чи Ї, чи, чи ще щось. А тут, ну, така взагалі з якогось паралельного виміру ситуація. Сподіваюся, в інших виданнях такого не буде. Будемо один шрифт використовувати. І все.
Але все ж таки, якщо все складеться, ну, з «Мої вітання Блек Джеку» прям добре, другий том, третій том, чи не мав у вас ідеї вхопитися, спробувати ще за якусь манга-ліцензію тоді?
Я думаю, ми будемо дивитись вже по ситуації трошки пізніше, тому що, як багатьом відомо, у нас є дуже багато куплених ліцензій, і ми от розриваємось, власне, не знаємо, що видавати. Знову ж таки, Black Jack є.
І, ну, дай Бог, щоб потім у нас склалось, тому що мангу ми, ми дивимося в ту сторону вже давно, просто якось, щоб поки що у нас не доходили руки. Так, да?
Та я би і так, і, і манхву б тож трошечки по-, потикала пальчиком, бо в мене стільки улюблених тайтлів, боже, я б просто все завалила б манхвою. Але, але.
А, ти зараз маєш на увазі веб-манхву чи манхву?
Е, і веб-манхву, і манхву. В принципі, оце ж, е, я спочатку теж дуже дивно дивилася на один е, відомий тайтл. <laughs> Типу, як веб-манхву можна видавати друком.
А, зрозумів. А, а, пристрасті Олімпу, ти про нього, так?
No shade, no shade. No shade. Нікого нічого. Ось. А потім я подивилася, що е, це взагалі оригінальне видання. Ну, тобто вони, е, в, сам автор манхви е, переробив його так для друкованої версії.
Переробив під формат...
І, ну, в принципі, так, деякі е, фрейми трошки зменшились, деякі трошки збільшились, е, але читати, в принципі, можна, класно. Просто є, в мене є, ну, кілька тайтлів, які я б просто, ну, максимально б хотіла б зробити, тому що я їх просто обожнюю, але, але, але.
А, але ж стало цікаво, а ви якісь ну, рухи в цьому напрямі робили, чи це просто фантазії ввечері з бокалом вина?
Ми робили рухи в цьому напрямку в дев'ятнадцятому році, коли ми відхопили всі решту ліцензій.
Угу. Угу.
От, і такі трошки видихнули. Ми продовжували ще в дев'ятнадцятому році переписку з правовласниками, але потім настав двадцятий, і ми такі пум-пум-пум, посидимо, помовчимо поки що.
Я так розумію, у вас зараз така задача – видати ті ліцензії, що у вас є, і після цього ви почнете знову думати над новими ліцензіями, правильно?
Так, так.
Розумієш, якщо ми зараз почнемо набирати нові ліцензії, а ці просто залишимо, ну, це буде тупняк, погодься, тому що окрім того, що це е, кльові тайтли, що люди чекають вже на них, це ще й гроші витрачені на ліцензію. В деяких випадках це ще й е, гроші і е, людиногодини витрачені на роботу над ними. Ну, треба вже довести до логічного завершення цю історію і потім вже дивитись далі.
Це просто out of, але в, те, <laughs> в тему. У мене є одна з теж люб-, улюблених манхв, і вони там, типу, навчаються, естественно, в школі навчаються. Дуже е, високих якихось, коротше, е, назв, там, типу, архітектура, музика, е, оце от все. Здогадайтесь, чим вони не займаються буквально ніколи. <laughs> Ні архітектурою, ні
Навчанням, а не
Ні,
музикою, ні
архітектурою.
музика.
навчанням. Вони, там тільки це п'юр мордобой. Просто, просто гамселити один одного, це от ідеально. Нафіга там взагалі факультети архітектури, музики, малювання? Ну, це най- найбільше запитання до автора.